Доброго дня, шановні глядачі. Ми сьогодні знімаємо містику. Так, містику. Навколо міста Сокирян Чернівецької області є дуже багато містичних місць. Зовні спокійних, але з недоброю славою. І дуже небезпечних. І сьогодні я покажу вам одне з таких місць. Ось, будь ласка. Оце місце називається кар'єр. Спокійне, тихе, зовні непримітне, заросше. Отам подалі ще величезні урвища, ями, підйоми. В цьому місці в 1900 році при будівництві тут пробували робити кар'єр, провалилися під землю 7 чоловік. Просто з кінцями. Провалилися і все, їх знайти не могли, підняти не могли. Ось така територія проваль поблизу міста Сокиряни. Місцеві знають, що сюди ходити не дуже безпечно, тому що в будь-який момент може провалитися глиняна земля. Бачите, ось така глина. І ти опинишся в пастці або не дуже добре для себе ситуації. Містичних місць біля міста Сокирян багато. Це перше, яке ми знімаємо. І будемо трошки знімати містику. Такий собі, як би кажучи, маленький серіал «Містичні місця міста Сокиряни». До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.